Стукали там ворота, на нас гавкали собаки, люди виходили з рушницями. От. А, так, я розумію.
Ну, час такий нервовий, то да.
От. І ми, от, власне, колядували там, щедрували, і було так це круто, коли особливо ми е, отримували відгук від е, людей, що вони знають, що це, вони розуміють, для чого ми оце там їм ці ворота вирипували, там якась маланка забігала на подвір'я, особливо якісь старі, старші люди, вони кажуть, п'ятдесят років такого не було.
Угу, угу.
Я в дитинстві пам'ятала, а ну, і все пропало.
Угу. Угу. І це сільські жителі, так? Мешканці, да?
Ну, та переважно, але, типу, по містах також є люди, які ще це пам'ятають.
Ну.
В цьому році е, ми не можемо насправді відбитися від пропозицій, тому що всім треба,
Всі хочуть колядників.
Клас, клас, клас.
всі хочуть колядників.
Ми не просто це розказуємо, як от є така традиція, і ми вам її покажемо і підемо додому. А ми реально цим живемо, і кожного року я е, чекаю Різдва, дуже чекаю. І це прямо період найнасиченіший один із в році.